Ну що ж, мої любі майстрині, я тільки завершила зйомку попереднього в'язального влогу і вирішила, що треба по свіжим пам'яті, по свіжим слідам відзняти вступ нового в'язального влогу. Тому знову вас туди запрошую. І сьогодні я хочу вам показати просування по светру і смаколики. А також на протязі всього тижня буду показувати, як я справляюся з тою купою стартів, які я не починала на минулому тижні робочому. Так, давайте почнемо зі светру. Зараз мій светр знаходиться на ось такій стадії. Я вже маю готовий рукав і другий рукав, ну, десь приблизно на половинці відв'язаний. Я завершила на минулому тижні цей рукав, бо він був недов'язаний, і перейшла на в'язання другого рукава, працювала над ним. Тому я маю надію, що на цьому тижні рукавчик я швиденько завершу, підтягну свої стартики, що я розпочала, і, звичайно, зможу розпочати новий плечовий виріб із неймовірної пряжі, неймовірного кольору. Ось таку пряжу. Я з нею не знайома, але вона доволі приємна, м'яка, тактильна. Пряжа називається Classic. Це 100% бавовна, неймовірний колір. Спиці нам рекомендують 3-4, я ще не знаю, якими я буду в'язати. 50 грамів, 115 метрів. Цю пряжу я купувала в бюджетному магазині по типу Аврори, Єврошоп в Німеччині. Хто ж зараз знаходиться в Німеччині і в пошуках гарної бавовни, рекомендую. Правда, стосовно якості я не можу нічого сказати, але мої знайомі, хто тут уже проживає в Німеччині, мені рекомендували придивитись до бавовни саме в цьому магазині. І коли я зайшла, а там просто ряди бавовни, вибачте, що не зняла вам для вас це відео, бо я була разом з сином, і він взагалі був в шоці, коли побачив, скільки я беру моточків. Ось моя торбинка, я їх навіть не перекладала. Зараз після цієї зйомки відео я хочу їх перекласти на свою поличку з пряжею, хай вони мене там радують і нагадують, що треба швиденько завершувати светр і переходити до в'язання вже кардигану літнього. Саме його я буду в'язати, саме на нього я буду знімати для вас майстер-клас на кардиган, так як і на светр я знімаю також. На кардиган зніматиму майстер-клас і буду розповідати детально, як я його в'яжу. Я бачу модель, я розумію, що я хочу, але я трішки вагаюся між довжиною рукавів, хоча там також я вже вирішення для себе знайшла.
І ще вагаюся у виборі малюнку, бо я вчора навибирала собі купу різноманітних візерунків. Але це також буду розповідати вже в наступних відео, коли вже буду в'язати цей светрик, коли вже буду підбирати малюночки. Про це розповім трішки пізніше вам. Так, ще я купила для іграшки ось таку класну пряжу. Це вже в іншому магазині. Зараз тут вам маленьку підзйомочку відставлю з того магазину. Це також він був Єврошоп, але в іншому місті. Взагалі я туди потрапила, там не було якраз бавовни. Ці смаколики також були і в цьому магазині, де ми відвідали. Але такого кольору неймовірного не було. Це буде якась іграшка. Напишіть, як ви вважаєте, що це за іграшка. Бо я коли побачила цей колір і цю пряжу, я одразу вирішила, що це буде ця іграшка після зайця. Наверно, не після зайця, а можливо після зайця і футболки я перейду до цієї іграшки. Це пишуть. Тобто, підождіть, це в нас виробник, бо в нас, якщо я не помиляюсь, це все... Ні, це різні колекції. Це Оекотекст стандарт. Це також китайська пряжа, до речі. Але тут нічого не написано. І все, до речі, написано англійською мовою, а не німецькою. А ось, і вже і німецька пішла мова. Німецька, але перед цим ще якась. І рекомендують користуватися пряжею, ниточкою тільки однієї партії, бо кольори відрізняються. Ну, я так розумію, завезли в Німеччину, закинули, оце вам і все є. І оце так само тут кушельгарн написано. Та й та по євро 30 була ціна, тут вже 4-5, 4-4,5 гачок. Для Німеччини в Китаї виготовлено. Так що, ось так. І, звичайно, я купила ось такий наповнювач для іграшок. Я брала два, один згубила, поки їхала, бо поки в нас був там трагедія з потягом була. Я розповідала у себе на каналі, хто не бачив, переходьте, дивіться, там в тому каналі, те відео вже є, давно вже вийшло, я не хочу повторювати. Але тоді я його згубила. Ну що ж, 1 євро комусь подарувала. Так, значить, було потрібно. Як кажуть, заплатила ціну, що залишилась живою. <laughs> Ну, це так, жарт трішки. Відхилення від теми. Так ось, про невеличкий план на наступний тиждень. Як завжди я це роблю. Дов'язуємо светр, працюємо над стартами. Тобто я хочу дов'язати светр і, чесно кажучи, я планую дов'язати іграшку. В цілому, якщо розбиратися, тут в іграшки мало що. Тобто светр і іграшка мають бути готовими, мені так здається, мені так хочеться.
Але що буде, не знаю. І буду, звичайно, просувати свою футболку гачком, шкарпеточки буду просувати, вишивати брошечку і готувати зразки, пропрацьовувати над стартом для свого кардигану. Треба швиденько це робити. Що буде виходити, буду з вами ділитися. Всім бажаю приємного перегляду. Ну що, друзі, я його завершила. Вибачте, будь ласка, намагаюся своєю дубкою <laughs> закрити сонце, яке світить з балкону. Тому що прям, ну, капець. Ось мій був тільки що квест зняти всі квінчики. Я це так не люблю, але знаю, що коли ти це зробиш, можна сказати, фух, йдемо купатись. Ну що ж, друзі, я обіцяла підключатись, ну, якось трішки не зійшлося. Сьогодні у мене середа, учора взагалі не підключалася, бо я, чесно кажучи, мудрувала цей візерунок. Було важливо, щоб воно вийшло так, як хочу я, як я цього бачу. Ну, ось те, що я маю. На цьому візерунку я випробувала все-все, що хотіла. Тут, до речі, дуже мега класний набірний край. Обов'язково найближчим часом вийде майстер-клас. Я спробувала ось такий варіант кромкової, спробувала інший варіант кромкової. Зараз я закрию всі петлі на цьому візеруночку і хочу його покупати, подивитися, як він поведе себе, тому що я вже хочу робити розрахунки і починати в'язати кардиган. Бо саме за ці схеми я, мабуть, взагалі вчора нічого не в'язала. Взагалі. Ось поки буду говорити вам, розповідати ще якісь деякі новини, мабуть, швиденько закрию собі петлі, щоб вже після того, як зараз відзніму, <laughs> піду поперу і могла займатися своєю справою, бо справ у мене багато, планів багато. Я, чесно кажучи, планувала дов'язати зайця. Ну, маю надію, що, звичайно, на цьому тижні він у мене вже має бути готовий, але на завтра у мене трішки завантажений день буде, і вранці, і ввечері, і післязавтра те сама історія. Там взагалі півдня майже не випало. Ну, одним словом, таке життя. Тому, ну, працювати потрібно, ніхто не відміняв ці моменти важливі. Тому, звичайно, поки що так. Ось такий в мене виходить візерунок. Мені, чесно кажучи, дуже подобається, що виходить кардиган. Я вже бачу, який він має бути. Єдине, ну, те, що я хочу, мені доведеться його в'язати від зверху донизу, бо я не впевнена, що мені вистачить на ту довжину пряжі, наскільки в мене вже є. Тому що, ну, як не крути, але У мене не вистачало пряжі, на жаль. Ну, як, я купила ту пряжу, все, що було, я забрала до останнього моточку. Моя дитина тоді була шокована, що я стільки пряжі купила, стільки моточків. Просто вдома вона цього не бачить. Знаєте, <laughs> я зі своєю дитиною відчула, як є люди, які кажуть: Боже, мене чоловік забороняє купувати пряжу. Мені чоловік ніколи цього не забороняв. Звичайно, я розуміла рамки розумного, бо ми ж всі з вами дорослі люди і розуміємо, що є моменти в родині, коли це треба робити. Я, звичайно, відрізати нитку не планую. Я це все закрию, поперу, хочу подивитися, можливо, навіть погладжу, відпарю утюгом, подивлюся це все, тому що це бавовна і з нею можна погратися. Відкладу саме з таким моточком, бо я думаю, що, скоріш за все, я його десь там приміню, можливо, аж внизу виробу. Єдине, що я закриваю ком, ну, такий візерунок, що мені здається, можна буде взагалі не закривати. Бачите, не завертається, це мені дуже подобається. Ну, скоріш за все, з-за косичок, воно ще і ажуру тут, бачите, перекрещені багато. Тут такий візерунок, але я вам кажу, як є цей візерунок, бо я перепробувала вчора купу візерунків. Також я сьогодні дуже молодець, я записала для вас деякі відеоуроки також по одному ще обіцяному візерунку, і вже скоро-скоро, вже дуже скоро приступлю до монтажу светра. Можливо, навіть ще й сьогодні встигну, але не зараз, бо вже зараз я йду купати і трішки хочу відпочити.
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас субота, і я буду підводити підсумки цього робочого тижня. Я вам чесно скажу, я дуже ним задоволена. Я маю дві готові роботи, новий розпочатий старт і дуже класні просуваннячка. Якщо вам цікаві мої підсумки, я вас прошу зараз подивитися. Ну що ж, давайте з готових робіт, бо я зараз з ними. Це ось цей милота, цей зайчик. Я його розпочала у тижні стартів. Да, в тижні стартів. Я його в травні розпочала і вже маю ось такий фініш. Я задоволена ним. У мене поєднання, бачите, жовтого-блакитного. У мене ще залишилась жовта і блакитна пряжа, але, скоріш за все, я пущу для інших цілей. Я не буду в'язати третього зайчика. Це я вже так вирішила для себе. Ось така краса. Мені дуже подобається, що вийшло. Що ви скажете, чи гарне в мене поєднання кольорів, правильно я підібрала чи ні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звичайно, мій светр. Це просто моя любов любовна. Ось дивіться, ось він малюнок. Кому цікаво, зараз намагаюся передати вам як можна краще малюнок. І ось сам светр. Відходжу, наскільки це <laughs> можливо, бо я ще ж її з проводами, як кажуть. Ось так він на мені зараз сидить, цей светрик. Мені здається, дуже класно, він сів, ідеальна регланна лінія.
Малюночок, ви дивіться, йде дуже правильне поєднання. Ось так. Да, все правильно ви помітили, бо я в'язала ось цю частину вже чисто кідмохером. І чесно, я вам скажу, я не розумію, чому я раніше не в'язала з чистого кідмохеру вироби. Мені потрібно обов'язково собі щось тепер створити. І чорно-рожевий светрик треба швиденько також буде творити. Але спочатку я зв'яжу те, що я вже запланувала, те, що я вже маю. І саме про це те, що я маю, я хочу вам показати. Так, <clears throat> ну що ж, я доволі непогано потрудилася над своєю футболочкою. Хоча, ну, погано, непогано, не знаю. Ось так іде вже у мене горловинка. Це по спинці. Ось так воно виглядає. І якщо я все правильно прорахувала, мені ще треба вив'язати 4 рапорти. Зараз в мене тут є 3, і ще 4 вив'яжу, і буде, ну, просто клас. Мені дуже подобається, як лягають кольори. Як іде така футболочка, знаєте, легка, неймовірно. Саме футболочка, а не маєчка. Наступний момент. Цей момент, мені здається, тут ще я не показувала вам. В інстаграмі, хто за мною слідкує, той вже бачив, звичайно. Так, і зараз буду намагатися, щоб не згубити петлі. Та-дам! Да, да, да. Це мій кардиганчик. Це ось спиночка, дивіться, як іде. Неймовірно. Спиця трошки підкручується, вибачте, будь ласка. Це у мене Knit Pro, дивіться. Ось так кайфово. Клас просто. Неймовірно. Ось іще поличка. Я в'яжу в техніці реглан погон кардиган. Знімаю, звичайно, для вас майстер-клас. Ось дивіться, який в мене погон вийшов. Ось зараз, почекайте. Ось такий вийшов чудовий погон. Ось так я вже перейшла на вив'язування рукавчика. І якщо я не помиляюсь, тут десь сантиметрів 8 я вже відв'язала. Ну, супер просто. Ось така в мене відв'язана робота є. І ще в мене ще одна робота. Зараз в мене 3 процеси, і я на них розпиляюсь. Хоча два все ж таки мені набагато легше. Ось така вже в мене є шкарпеточка. Тобто я її починала в'язати від миска. І вже я маю п'ятку, зв'язала п'ятку бумеранг з клином підйому, бо мені не підходить п'ятка сама бумеранг без клину підйому. Ну, я можу вдівати, але це трошки так занадто тисне, то на що це робити. І зараз я вже перейшла на в'язування оцієї частинки, халявки, паголінка, не знаю, як правильно назвати. Я її в'яжу резиночку 5 на 1 і вже буду в'язати на висоту, можливо, як гольфу буде. Чесно сказати, мені на цю шкарпетку пішло оцієї пряжі кольорової 6 грамів, бо я спеціально хочу відв'язати 50 грамів з однієї сторони і 50 грамів з іншої. Тому ось таку красу я вже маю, і мені все дуже подобається.
Ну що ж, друзі, ось такі мої були просування, ось такий мій був тиждень. Він для мене був доволі насичений, і покупки пряжі, і нові стартики, і нові процесики, і готові роботи. Мені здається, я попрацювала непогано. А що думаєте ви про це? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І до наступної зустрічі, бо в наступну зустріч я придумала доволі цікавий моментик, експериментик, і буду ділитися з цим з вами. Всім па-па!